Що якби у Вільяма Шекспіра була сестра, яка мала б таку ж уяву, дотепність і вміння володіти словом? Чи ходила б вона до школи? І чи стала би знаменитою? У есеї «Своя кімната» Вірджинія Вульф стверджує, що це було б неможливо. Вона вигадує уявну сестру, яка застрягла вдома і вихоплює час, щоб нашкрябати кілька сторінок, перш ніж заручитися і втекти. Поки її брат домагається слави та багатства, вона залишається покинутою та безіменною. У цьому мисленнєвому експерименті Вульф демонструє трагедію позбавленого прав генія і озирається назад у часі в пошуках натяків на ці приховані історії. Вона писала: коли хтось читає про відьму, яку зацькували, про жінку, одержиму дияволами, про чаклунку, яка продає трави, або навіть про дуже видатну людину, яка мала матір, то я думаю, що ми натрапляємо на слід загубленого письменника, придушеного поета, якоїсь німої і безславної Джейн Остін. Своя кімната розглядає світ, який через соціальну ізоляцію та нерівність позбавлений великих творів мистецтва. Як найкраще зрозуміти внутрішній досвід відчуження? У своїх есеях та художніх творах Вірджинія Вульф передає словами слизьку природу суб'єктивного досвіду. Її герої часто живуть внутрішнім життям, яке глибоко розходиться з їхнім зовнішнім існуванням. Щоб допомогти вам зрозуміти ці розбіжності, коли ви наступного разу будете читати Вульф, пропонуємо вам розглянути деякі аспекти її життя і творчості. Народилася Аделіна Вірджинія Стівен у 1882 році у великій і заможній родині, що дало їй змогу займатися мистецтвом. У 1895 році померла її мати, а протягом наступних 10 років зведена сестра, батько та брат. Ці втрати призвели до першого епізоду депресії та подальшої госпіталізації Вульф. У молодості вона придбала будинок у лондонському районі Блумсбері разом зі своїми братами та сестрами. Це привело її до кола творчих людей, серед яких були Е. М. Форстер, Клайв Белл, Роджер Фрай та Леонард Вульф. Ці друзі стали відомі як Блумсберійська група, а Вірджинія з Леонардом одружилися у 1912 році. Члени цієї групи були видатними діячами модернізму, культурного руху, який прагнув розширити межі зображення реальності. Ключовими рисами модерністського письма є використання потоку свідомості, внутрішнього монологу, викривлення часу та множинних або мінливих перспектив. Ці риси з'являються у творчості Езри Паунда, Гертруди Стайн, Джеймса Джойса та самої Вульф. Читаючи Уліса Джойса, Вульф почала писати «Місіс Деловей». Як і в Уліссі, дія тексту відбувається протягом одного дня і починається за, здавалося б, буденних обставин. Місіс Деловей каже, що сама купить квіти. Але роман глибоко занурюється в травматичне минуле героїв, переплітаючи внутрішній світ заціпенілої світської левиці Клариси Деловей зі світом контуженого ветерана Септімуса Уоррена Сміта.
Вульф використовує внутрішній монолог, щоб протиставити багатий світ розуму своєї героїні зовнішньому існуванні. У романі «На маяк» такі буденні моменти, як звана вечеря чи втрата намиста, спричиняють психологічні откровення у житті Ремзі, вигаданої версії дорослішання з сім'ї Вульф. Роман «На маяк» також містить один із найвідоміших прикладів радикальної репрезентації часу у Вульф. У розділі «Час минає» 10 років вміщуються приблизно на 20 сторінках. Тут безлюдність пляжного будинку родини Ремзі дозволяє Вульф переосмислити час у спалахах і фрагментах прози. Будинок був покинутий, будинок був забутий. Його залишили, як мушлю на піщаному пагорбі, щоб наповнити сухими крупинками солі тепер, коли життя покинуло його. У романі «Хвилі» майже немає різниці між розповідями шести головних героїв. Вульф експериментує з колективною свідомістю, часом зводячи шість голосів в один. Це не одне життя, на яке я озираюся. Я не одна людина, я багато людей. Я сама не знаю, хто я. Джинні, Сьюзен, Невіл, Рода чи Луїс. І як відрізнити моє життя від їхніх? У «Хвилях» шестеро стають одним цілим, а в «Орландо» один персонаж живе в кількох іпостасях. Головний герой – поет, який змінює стать і живе 300 років. Завдяки своїй гнучкій мові та підходу до ідентичності, роман «Орландо» вважається ключовим текстом у гендерних дослідженнях. Розум може відлетіти від тіла доволі далеко, перш ніж повернеться до обмежень життя. Як і життя багатьох її героїнь, життя Вірджинії Вульф закінчилося трагічно, коли вона втопилася у віці 59 років. Все життя вона страждала від депресії, яку в той час ще не вміли лікувати. Проте вона висловлювала надію, що проривалася за межі страждань. Завдяки глибоким роздумам герої Вульф тимчасово виходять за межі своєї матеріальної реальності, а ретельне дослідження складної людської психіки у її творах показує важливість того, щоб ми відкривали одне одному наш внутрішній світ. Сподіваємося, вам сподобалося це відео. Якщо так, то підпишіться на наш канал і не забудьте поставити лайк. До нових зустрічей!